Мої гусики. Так, Туську? Що? Всім привіт, всім гарного дня. Миру, спокою, затишку. І тільки хороших новин. Так. Йду я. Не несу я тобі нічого сухариків. Ти вже з'їв свої сухарики. Ще що ти хочеш? Бачиш, як підскакує. О, чуєте? Який артист! Який артист! Так, мої козульки, мої мазульки, Люба прийшла вас годувати. Тьфу, на тебе здорова будь. Здорова будь мені. Що, мої мазульки, вас нині доїти, ні? Напевно, вже завтра видую. Завтра зранку видую, вони вже не хтять, ні, ні, не хочете. Так, що мої голосисті? Що? Обидві? Передерли все до гори дригом. Правда? Півень, коли кукурікати будеш, га? А ти що там замаскирувався? За всіма сховався? На що ж, на що ж? Що ти розкажеш? Що? Іди сюди. Іди сюди. Ну? А ти що, Гареську? Що ти кричиш? М? Що ти кричиш? От чого ти кричиш? От скажи. А? Що тобі вредить? Сполохане. Вухате. Чудо вухате, га? Ладно, то таке діло. Я маю відповісти на запитання. Люба, скажіть, скільки можна козам давати картоплі, щоб картопля, не кричи, щоб картопля не забила молочні шляхи. Так, мої всі кози є, я хліва закрию, вийду на двір, бо та курка кричить, як нанялася. Скільки треба козам давати картоплі, щоб вона не забила молочні шляхи? Бо мені сказали, що можна давати, але не багато, бо заб'є крохмаль молочні шляхи. Люди, схаменіться. Чи ви не знаєте, як, куди їдла, їжа попадає? У нас є пару горобців, дівчата. Це великий рекорд, бо їх не було зовсім. Я навіть їсти їм оставляю, щоб вони могли поїсти. Там на дереві скачу. Чуєте, кричить.
О. Їжа попадає в желудок, в желудку перетравлюється, розчиняється, крохмаль перетворюється в глюкозу, там всі остальне. Вона не, він не тече, картопля не йде по молочних шляхах, крохмаль також. Нащо ви таке пита, пишете, нащо ви когось обманюєте, що там так чи так? Не буває ні так, ні так. Воно попадає в їжу. Головне, не дайте забагато зразу, а потрошки, буквально з трьох, з двох, з чотирьох картоплин, в залежності, яка картопля завелика. Ось, і по, потрошки давайте. Я вже скільки раз на ефірі писа, відповідала про ту картоплю. І далі та картопля знову ж таки топчеться коло нас. Потрошки даєте, якщо забагато раптово дасте, так. Кози, в кози стає желудок, пропадає молоко і нема ніякого толку з того всього. Ось. І тоді, кажуть, забився, забилися молочні шляхи, бо нема молока. Як желудок стане, так, молока дуже трудно відновити ті самі надої, які були. Зрозумійте це. Ніколи воно так легко не буває. Легко спадає молоко, назад відновити це дуже багато зусиль. Так, щось таке то. І хай Бог дай, щоб у вас все було добре і все получалося. Потрошки годуйте, давайте, поступово збільшуйте. Якщо привчаєте, оцю дали там чотири картоплині, треба п'ять-шість днів давати отих чотири картоплині спочатку. Чи там три картоплині. Потім вже поступово можна збільшувати, коли виробляться ті всі мікроелементи, те все в желудку, і що вони можуть перетравлювати оцю одну чи другу їжу, яку ви нову там даєте, чи картоплю, чи буряк, чи моркву, що б то не було, чи зерно якесь інакше. Ось тоді можна якось щось інакше робити. От. Бо так ніц з того не буде. Ось такі то справи. А ні, ви що взяли, що забиває молочні шляхи. Почитайте біологію, де травлення, будете знати. Оце гусак один, а оце його другий, оце його другий. І чотири гуски. Не кричи! Це такий самий крикун, як он де козел. Цей мовчком, а той гвалтує. Що, сіра, будеш перелітати? Літає, як сказилася. Я крил не хочу втинати, бо вона з тих простих гусей, думаю, вона буде таки сидіти. О, ну побачимо. Будеш літати, крила обітну крило. Так, так? О, так, що ось таке то.
Це мій нині тузик гонив з ланцюгом по подвір'ї. Обсадрала. Так, і ще щось, ще, ще щось одно було. Ще щось якесь було одно питання, я не можу нагадатися. А ну, зараз подумаю. Мусила вийти і зайти, бо мусила подивитися на питання. Бо не помню так. Ти що, зараз козам даєш буряк, як запускаєш? О. От тазик стоїть, чекає, зараз буду терти. Так, буду давати, даю. Постоянно даю буряк. Зараз буду терти його. І буду козочків своїх годувати. Але ті, що в мене йдуть в запуск, то вони тільки отакий кулачок бурячка їдять і отакий кулачок зерна. А це все ось соломиця, їхня їжа. Вже оцього одного великого тюка половину забрала. Трохи ми його забирали на підстілку зразу. Але подивилася, що його кози гарно їдять, то я вже на підстілку не даю. У них жолоба вибираю на підстілку, вони перебирають і тоді я їм даю. Так щось так. Буряк я їм даю. Ті, що кітні даю, зерна їм більше даю, ті, що кітні, а ті, що в запуск йдуть, то тим менше даю. Так щось таке то. Ось такі то справи. От. І запускаю кози на два місяці. Треба запустити, щоб вони відпочили. О, треба оту сітку буде зняти. Бо мені вже паршиво, треба залізти туди і її зняти на там той бік донизу. Ну нічого, хай там буде, якось воно буде. Ось такі то справи. Так що вам всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Тру дві відрі буряка, одне відро на вечір, друге на ранок, і на них ділю. На них семеро, шість кіз і сомий той крикун, що репетує, що з голоду вмирає вічно. Ось такі то справи. А вам всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, всім па-па. Хай Бог дасть, щоб всіх все було добре. Тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Па-па.